Вкотре депутати Надвірнянської громади зібралися розглянути важливі питання, що стосуються розвитку Надвірнянської Т Г. Перед початком розгляду вмісту порядку денного голова Надвірнянської Р Д А Петро Хмельовський озвучив свою ініціативу бути посередником між Надвірнянською місцевою владою та Івано-Франківською у питанні щодо земельної ділянки, на території якої розміщені два навчальні заклади.
Я готовий бути переговорником між Зиновієм Мирославовичем і Сичом Олександром Максимовичем по вирішенню цього питання. Ну, поки перші особи не сядуть за стіл переговорів, питання не вирішиться. Ну, повірте мені, це ж питання особистості. Сильна особистість Зиновій Мирославович, сильна особистість Олександр Максимович, треба знайти між ними якийсь компроміс і вирішити питання. Власність е, обласної ради не може бути так забрана чи передана, як хто хоче. Ну, давайте сідати. Я кажу, я готовий бути посередником у переговорах, хоча я до того не маю ніякого відношення. Для мене, як голови адміністрації, важливо, щоб питання було вирішено. Це питання дітей, це питання працевлаштування, це питання інші. І друге питання – це комунікації.
Міський голова своєю чергою пригадав старання налагодити комунікацію із керівництвом обласної ради ще у дві тисячі двадцять першому році. Також він висловив своє бачення щодо цієї ситуації. Хоча минулі спроби і відбулися, Зіновій Андрійович висловив надію на результат.
Івано-Франківська обласна рада, як власник майна, так само власник землі в постійному користуванні, зацікавлена для того, щоб поділити земельну ділянку під навчальним закладом. Вдумайтесь слова, поділити земельну ділянку під навчальним закладом. Різні епохи, різні покоління, тридцять четвертий рік незалежності. Тут самий найвищий представницький самоврядний орган влади хоче поділити землю під навчальним закладом. Ми не дали це зробити. З двадцять першого року ми звертаємося, передайте нам. Не передають. Зрозуміло, мотив наступний. Якщо передається майновий комплекс, земля переходить місцевій громаді автоматично. Скажіть, будь ласка, як мають депутати, як голова має поступати, коли власник, балансоутримувач не передає, не ремонтує і дане приміщення стає аварійним? Тому і надалі залишаємо за собою право переконувати депутатів обласної ради, переконати голову про те, що ці всі об'єкти комунальної власності Івано-Франківської обласної ради мають бути передані не тільки нашій громаді, бо таких об'єктів є по шістдесяти двох громадах Івано-Франківської області. Повірте, були спроби зроблені десятками переговорників, але дай Бог, щоб був результат. Я за результат. Дякую.
На сесії голова Р Д А також анонсував відкриття управління ветеранської політики.
Ми відкрили і маємо вже можливість е, похвалитися, будемо фактично робити офіційне відкриття. У нас є управління ветеранської політики. Крім допомоги Збройним силам України, найважливіше питання – це допомога родинам, військовим, полоненим, ті, хто знаходиться на сьогоднішній день в розшуку.
Перепрошую, їх треба на сьогоднішній день легалізувати і через громади. Ми хочемо, щоб громади, згідно графіка, відкривали ветеранські простори.
Першим та найголовнішим питанням у порядку денному стало присвоєння звання «Воїн світла» посмертно полеглим військовослужбовцям Надвірнянської територіальної громади.
Керуючись положенням про звання воїн світла, затвердженим рішенням виконавчого комітету міської ради, міська рада, депутатський корпус вирішила присвоїти звання воїн світла військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно додатку. Вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям військовослужбовців Надвірнянської міської об'єднаної територіальної громади, якому присвоєне почесне звання воїн світла. Загиблим захисникам, які присвоєння звання, внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Нагороджується військовослужбовець Збройних сил України званням воїн світла Черніков Андрій Ігорович, сорок шість років, місто Надвірна. Луцик Андрій Романович, сорок один рік, місто Надвірна. Передрук Василь Михайлович, сорок два роки, село Лісна Терновиця.
Також на сесії було озвучено ряд питань щодо соціального захисту населення, доповідав Василь Василенко. Крім того, міський голова зініціював надати грошову допомогу мешканці громади, в якої хворіє дитина.
двадцять перше питання – це внесення змін в програму. Воно випливає з тих змін, які прийняті, внесення змін у бюджет міської ради. І двадцять друге питання – це надання матеріальної допомоги мешканцям Надвірнянської міської територіальної громади. Значить, тут виключно йдуть, все йде по положенню, так як прийнято положення в сесії міської ради. Суто питання військових і онкології.
Василь Васильович, в мене є пропозиція. У мене, в мене на прийомі у понеділок була мама, хворіє її син. Заява подана в січні, залишається без задоволення в зв'язку з відсутністю підстав в програмі. Нових заяв не подавалося. Включіть дану особу, бо дитина молодого віку. Депутати, що ви скажете на, шановні колеги?
Якщо є така можливість, чому треба допомагати людям?
Давайте ми дивіться, вона оформляє пакет документів, давайте вона зробить, тоді ми вже будемо дивитися. Я думаю, на даний момент десять тисяч. Кожна ситуація індивідуальна, я думаю, на десять тисяч для початку буде. Воно не вистачить, але хоча б десять тисяч.
Щодо сфери освіти, то начальниця управління освіти Тетяна Дзем'юк виступила перед присутніми, оголосивши питання. В кінцевому підсумку рішення було прийнято.
Про припинення діяльності шляхом ліквідації закладу освіти середньої освіти Надвірнянська гімназія номер один Надвірнянської міської ради, а також два питання про затвердження положень на проведення конкурсу на заміщення вакантних посад інклюзивно-ресурсного центру та директора закладу дошкільної освіти.
Серед значної частини питань порядку денного були й ті, що стосувалися розпорядження земельних ділянок. Доповідала по цьому начальниця управління земельних ресурсів Лілія Хлопан. Навколо одного із питань виникли певні розмови. Свою думку висловив староста Верхньомайданського округу Василь Карманський. До того ж запропонував альтернативу.
На ваш розгляд Питання сорок шосте, сто двадцять п'яте затвердження техдокументації щодо передачі у власність. Це виключно земельні ділянки, які знаходяться в користуванні громадян під об'єктами нерухомості.
Вважаю нераціонально виносити сімнадцять гектарів для ведення е, товарного сільськогосподарського виробництва, е, а залишити тільки п'ятдесят гектарів, оскільки поясню, що ця ділянка має набагато більше економічної і іншої цінності, вона знаходиться біля траси і нераціонально віддавати саме під товарне сільськогосподарське виробництво. Цю землю краще використати на, наприклад, на надання е, ділянок воїнам в сучасній війні або ну, інші речі, які будуть приносити більше користі.
На сесії було вручено нагороду волонтерам. Також було розглянуто питання змін щодо фінансового плану трьох медичних закладів у місті, звіт про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств та інше. Загалом було розглянуто та опрацьовано більше ста вісімдесяти питань.